Працівники ДАІ б'ють на сполох. Кожна третя дорожньо-транспортна пригода трапляється за вини пішоходів. 20 загиблих та 146 травмованих – результат ДТП за участю людей з початку 2010 року на території Вінницької області. Незважаючи на підвищення штрафних санкцій за порушення правил дорожнього руху, пішоходи продовжують бути недисциплінованими на дорозі. Операцію «Пішохід» розпочало Вінницьке управління ДАІ. На більш жвавих перехрестях вони чергували разом з журналістами. Проводили з порушниками роз»яснювальну роботу. Наразі штраф для пішоходів за порушення ПДР складає від 50 до 85 гривень.
156 дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів, 146 людей травмовано, 20 під колесами загинули. Це статистика за 10 місяців цього року. Основною причиною ДТП в управлінні ДАІ називають ігнорування учасниками дорожнього руху пішохідного переходу. Кажуть, бігають через дорогу, де їм заманеться. Тож, аби привернути увагу до дорожніх правил, Державтоінспекція влаштувала профілактичну операцію «Пішохід». Разом з журналістами чергували біля ринку «Урожай» і зупиняли порушників.
Я просто вас побачив, я вибачаюсь, я просто вас побачив. Може, я неадекватен, як кажуть, зі сторони чи що. Багато камер, все. Я просто побачив, тому перейшов з тої сторони і пішов, і підійшов до вас.
Ну все, вже більше не буду переходити, бо вас тут стільки багато.
Адміністративні штрафи в той день не складали, до відповідальності не притягували. Порушників ловили на проїзній частині, читали їм мораль і запрошували в спеціально обладнаний автобус. Там показували кіно з фрагментами дорожньо-транспортних пригод. Операцію «Пішохід» даївці проводять щомісяця. Кажуть, результати очевидні.
За 10 місяців ми вже оштрафували більше 18 тисяч порушників, це безпосередньо пішоходи.
Гідрометеоцентр прогнозує погіршення найближчим часом погодних умов, а Державтоінспекція радить водіям бути обережними і негайно перевзути свої автівки на зиму. Пішоходам же рекомендують придбати відблискуючі стрічки і нашити їх на одяг, щоб їх здалеку було видно.